Всім привіт, друзі! На зв'язку компанія Terra Cars, місто Чернівці. І сьогодні у нас на відеоогляді в один кадр Tesla Model три, двадцять четвертий рік, Highland. Це останній, останній крайній фейсліфт. В даному випадку у нас повнопривідна версія Performance, Америка. І так, друзі, порівняємо ми, звісно, трішки і із минулою Теслою. Це особиста Тесла, це Тесла наших партнерів, Tesla Hub Чернівці. Відмітимо. І так, ну, що вам сказати? Це фейсліфт, це не рестайл, тому що база лишилася та сама, але оптика, оптика більш китайська, хто помітив. Чому я кажу більш китайська? Раз, два. Ще раз, бі уай ді, Tesla. Ви мене зрозуміли. І так, надалі. По кліренсу все як було. Якщо не помиляюсь, чотирнадцять сантиметрів там є точно. І давайте далі поглянемо, що в нас ще зовні могло помінятися. Що могло помінятися ще в нас зовні. Давайте подивимося так позаду з минулою Теслою. Також оптика змінена. Ну, а для тих, хто не розбирається, це та сама Тесла. Без моментів, без нюансів. Нічого суттєво не змінили. Ті самі ручки, ну, якось так. Диски з, з колпачками також без змін. В даному випадку, що у нас стоїть? Пірелі, напевно, рідна резина. Ну і, звісно, їхні фірмові супорта червоні. По супортах можна і відрізнити, що це, в принципі, версія Performance. Так, ну що, зовні ми подивилися. Ще раз, двадцять четвертий рік, це двадцять третій. Подивилися. І давайте перейдемо до салону. Там уже, до речі, цікавіше. Там набагато цікавіше. І так, салон. Салон нас зустрічає так. Перше кидається в очі, це кермо. Кермо інше, і основне, це немає, немає цих рычажків. Тобто не коробка передач, яка була справа, не поворотники, їх уже немає. Ви все це робите за допомогою кнопочок на кермі. Поворотники. Да, коробки передач тут немає. Коробка передач у нас тепер уже... Так, де вони її сховали, бо я сам не знаю. Нажимаєте тормоз. І... Де, господи, їде? А, у нас нема зараз ключа. Коротше, коробка передач у нас ось тут. Перемикається. І паркується вона, коли відкриваєте двері. Е, центральний тунель без змін. Все як було. Тобто особо, особо нічим тут не здивую.
Підлокітник трошки форму змінив. Бардачок так само кнопочки відкривається. Основне, за що люблю тепер нову Теслу, це якість оздоблення і амбілайт підсвітку. Всі раніше балувались, ну, ставили собі оту циганщину підсвітку, тепер вона є в комплектації. Мінімалістично, гарно. Чи потрібно? Ну, Бог його знає, напевно, всім подобається. І обшивка. Обшивка карти дверей, оце під алькантару, чи що це є. Виглядає дуже класно. І кататись ми не будемо, але скажу себе враження. Тесла навчилася робити машини. Нарешті в двадцять четвертому році машина почала не тільки їхати, а тут уже є і шумка, і підвіска не тарабанить. Ну, коротше, Тесла щось навчилася. Не буду казати, кому ми завдячуємо цьому, але завдячуємо ми Китаю. Якби не Китай, так би їхали на оцих гримучих погрімушках. Так, передній ряд все, мінімалістично, як було. Нічого не здивую. Перейдемо на задній, там більш, більш цікавіше. Так, задній ряд. Задній ряд. Присідаємо. Так, основне, задній ряд, у нас з'явився центральний екранчик для керування з основними функціями. Підігрів можна включити собі. Що ще можна включити? Коротше, підігрів, музику, керування, якісь налаштування. А, підкинути можна свій Bluetooth. Ну, коротше, є екранчик і круто, що можна щось ззаді під себе налаштувати. Задній ряд без змін. До речі, забув сказати, на передньому ряді в нас є підігрів і вентиляція. Додали, це дуже круто, тому що раніше там не було вентиляції, тільки підігрів. Задній ряд перфорована шкіра, підігрів є. Ну, якось так. Панорама у нас далі вся ось так поділена на дві частини. І, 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 і. Так само немає ніяких оцих шторок. Як власник Тесли скажу, що це не проблема. Тобто шторка це не є проблема, нічого тут голову не пече. Все нормально працює що влітку, що взимку. Ось так, друзі, задній ряд. Ще раз кажу, нічого не здивує, все як було. Для власників Тесли тільки додали оцей екранчик. Так. Що нам наступне там перейти? Давайте, ну, багажник. Багажник – це багажник. Без ніяких сюрпризів. Він один в один як був. Тут і завжди було гарно і обшито, і є, є підпол. Все нормально, тому ну, тут теж не зашили. Ну, таке. Багажник тут реально є класний, він Себе гарно зарекомендував, електропривід, звісно, я не здивую нікого. Тому, друзі, якось так. Висновки, чи поміняв би я свою Model три на, на Highland, однозначно, да. Лише наразі ціна, ціна, якщо ми беремо в моменті часі, в класних станах, давайте без, без дружпаків, класний стан це коштує до тридцяти, класний стан коштує до сорока. десять тисяч зараз є переплата за Highland, чи, чи вона того вартує? Е, вартує однозначно, якщо вам до вподоби Tesla. Тут без питань. Е, беріть, Tesla того вартує, за ці гроші класна автівочка і зауважень ніяких немає. Є можливість, беріть, звісно, тільки нову, тільки Європу. Ну, живемо ми в Україні, тому ви будете бачити здебільш американські битки. Дякую, що подивилися. Це був коротенький огляд, без, без ніяких особливих моментів і тест-драйвів. Е, да, ще раз нагадаю, Tesla надала нашим партнерам Tesla Hub, місто Чернівці. Продаж, оренда, сервіс, коротше, всі послуги по Теслі в одному місті під ключ. З вами був Terra Cars. До зустрічі!